Час новин на телеканалі Лтава. Мої вітання. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Крим – це Україна. Полтавою за найдовшим маршрутом Г Р Л, вулиця Фрунзе, Південний вокзал курсуватиме патріотичний тролейбус. У день вишиванки полтавці створили сорочку на тротуарі, оздобили орнаментом бруківку навколо пам'ятника Тарасові Шевченку. Сто комплектів літніх костюмів отримали диспетчери єдиної оперативної служби у Полтаві. Подарунок зробили члени Всеукраїнського благодійного фонду «Хелп Груп». Крим – це Україна. З Полтавського міського депо сьогодні виїхав кримський патріотичний тролейбус. Нагадаємо, ініціювало його створення громадське об'єднання «Полтава», яке провело конкурс робіт серед дизайнерів міста і відібрало сотні проєктів найкращий. Його автор – студентка Єлизавета П'ятаченко. Вона зобразила у своїй роботі дітей, які хочуть побачити Крим. Полтава – перше місто в Україні, де з'явився тролейбус з таким дизайном. Курсуватиме він за найдовшим маршрутом Г Р Л, вулиця Фрунзе, Південний вокзал. Проїхався тролейбусом і очільник області Валерій Головко разом зі своїм заступником Андрієм Пісоцьким. Чиновники зізналися, що таким транспортом за довгий час їдуть вперше.
Якщо такий маршрут, маршрут залишиться і ми зробимо його маршрут Г Р Л, там інша частина міста через Крим, то точно буду їздити. Але, чесно кажучи, не користуюсь тролейбусом певного часу.
Це символічно, тому що цей маршрут найдовший є в Полтаві і найдовший був маршрут в Україні в Криму.
Щороку у Полтаві проходить парад вишиванок. Цей рік став винятком. Вирішили в день вишиванки не дефілювати містом, а створити сорочку на тротуарі. Тепер бруківку навколо пам'ятника Тарасові Шевченку оздобили орнаментом. Метраж не рекордний, до сімдесяти метрів, але вийшло симпатично. За процесом вишивання стежили і журналісти П Т Н.
Захід, що об'єднує полтавців і малих, і поважного віку. Мистецька акція «Два кольори» зібрала сьогодні всіх бажаючих розфарбувати своє місто у різні кольори – у червоний та у чорний.
Вікторія і Арина Кравченко День вишиванки відзначають щороку. Цього разу мати з донькою вирішили взяти пензлики і одягнути Полтаву в вишиту сорочку. Вікторія каже, такі заходи несуть тільки позитив, згуртовують полтавців.
У нас в одному кольорі усієї сім'ї вишиванка. Діти також чекають цього свята. Хотілося привнести якийсь внесок свій зробити для покращення Полтави, для її прикрасити її вишиванкою.
Традиційного параду цього року не буде, але в місті і без того багато людей сьогодні у вишиванках. А ця мистецька акція ще більше підкреслює патріотичну налаштованість полтавців. Олена Лаптєва пропустити символічний захід теж не змогла.
Ми всі мешкаємо в своїх квартирах, так, в будинках. І е, завжди хочеться щось такого новенького, гарного, такось якихось прикрас, якихось нових там е, нових скатертинок, да, чогось такого. Ну, дів, дівчата, дівчаче. Е, а Полтава – це наша, так, наш великий такий дім. Ми тут всі живемо, всі мешкаємо і захотілося долучитися, прикрасити.
Ідея створення вишивки на тротуарній плитці виникла несподівано, кажуть організатори, але полтавці оперативно відреагували на неї. Виникали й невеликі труднощі. По-перше, вибір локації, а по-друге, погодні умови.
Вчора ж ми погодили це з головним архітектором міста, з інспекцією з благоустрою, і яку ми мали на меті е, бажання, щоб кожного року полтавці збиралися біля пам'ятника Шевченка саме дев'ятнадцятого травня на День вишиванки. Чому? Тому що ну, так сталося в Україні, що ми переймаємо багато свят різних країн, да? Але чомусь забуваємо про свої. Тому ми хотіли нагадати полтавцям, що все-таки ми українці, ми єдина нація.
Долучитися до створення орнаменту могли всі бажаючі. Організатори впевнені, щось нове і в той же час патріотичне завжди привертає увагу. Фарбу використовували якісно, малюнок триматиметься рік, потім його нанесуть знову.
На мої плечі впало таке завдання створювати макет. Звичайно, що для цього трошечки вивчила наш узор, наш орнамент, який притаманний Полтавщині, бо в кожному регіоні України він різний. Полтавщина квіткова, яскрава, дуже часто і троянди, і різні інші квіти зображувалися, але потрібно було придумати якусь схематичну квітку. І щоб це, звичайно, по ширині, по масштабу було цікаво і співзвучно з пам'ятником.
Кошти, які витратили на організацію, мінімальні – лише сімсот гривень. Тож зробити традиційним захід просто. Тим паче художники вже мають нову ідею – розписати традиційним полтавським орнаментом стіну. А дощ, який пішов опівдні, не пошкодив вишивку. Вона вже встигла підсохнути.
Місто Комсомольськ таки перейменували на Горішні Плавні. Сьогодні народні депутати України більшістю проголосували за проект постанови про перейменування окремих населених пунктів та районів. За проголосували двісті сорок дев'ять депутатів, проти три, утрималися сім. Горішньоплавненський депутат Костянтин Жеваго прогуляв засідання парламенту з перейменування населених пунктів. А от підтримали рішення депутати з Полтавщини Юрій Бублик, Костянтин Іщейкін, Андрій Река, Юрій Шаповалов. Верховна Рада проголосувала за перейменування у Полтавській без дозволу пішла з двору, щоб покататися містом. Уважний водій повідомив поліції, що серед його пасажирів самотня маленька дівчинка. Патрульні, які кинулися на пошуки зниклої дитини, не змогли відмовити Уляні й все-таки покатали її містом на своєму автомобілі, а вже потім відвезли додому.
Зникнення шестирічної Ульяни близько дев'ятнадцятої години вечора помітили батьки. Дівчинка гралася у дворі і раптово зникла. Стурбовані мама і тато телефонують до поліції. І в цей же час диспетчери приймають дзвінок від чоловіка, який дівчинку уже знайшов.
Друге повідомлення надійшло від водія маршрутного засобу, який рухався по місту Полтави, про те, що маленька дитинка перебуває в салоні його транспортного засобу та біля неї немає рідних та близьких.
Довго кататися містом поліцейські дівчинці не дали, одразу розшукали водія маршрутки.
Маленька дівчинка шести років. Потім нам зателефонували з райвідділку і сказали, що розшукується така дівчинка. І ми її відвезли за вказаною нам адресою і передали батькам.
Незважаючи на стрес, який пережили батьки, їхній доньці, схоже, дуже сподобалася вечірня прогулянка.
Вона була дуже щаслива, то що справжні поліцейські дядя Максим і тьотя Лена її ж покатали і привезли додому. Емоцій було дуже багато.
Головне, щоб Уляна знову не пішла з двору без попередження, а з рятівниками їй дадуть зустрітися і без втечі.
А вісімнадцятого травня близько двадцятої години у селі Жуки Полтавського району на території тракторної бригади стався вибух парів паливно-мастильних матеріалів, що вмістилися в металевій ємності об'ємом двісті літрів. Вибух стався під час ремонту автомобіля, що належав працівнику цього підприємства. шістдесятиоднорічний пенсіонер проводив зварювальні роботи. Потерпілий з опіками тіла майже дев'яносто п'ять відсотків був направлений до реанімаційного відділення другої міської клінічної лікарні. Близько десятої ранку чоловік помер. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сімдесят першої Кримінального кодексу України «Порушення вимог законодавства про охорону праці». Проводиться досудове розслідування.
Літні канікули без гаджетів та планшетів. На Полтавщині цього літа двадцять шість оздоровчих таборів готові прийняти школярів, які втомилися від науки. Половина дітей найшвидше залишиться вдома у міських квартирах або ж відпочиватиме у бабусь та дідусів. Хоча путівки цьогоріч і спробували здешевити, для багатьох полтавців вони все ще не по кишені.
У житлових приміщеннях та на ігрових майданчиках дитячо-юнацького оздоровчого табору «Еколог», що в Зіньківському районі, поки що порожньо. Перша табірна зміна розпочнеться тридцять першого травня. Вихователі спільно з вожатами меню продумали, газони покосили, інвентар пофарбували, нові велосипеди придбали. Графік розваг та екскурсій теж на поготові.
В одну зміну ми готові прийняти сто сорок дітей. Це будуть відпочивати талановиті обдаровані діти по еколого-натуралістичному напрямку. Настільки я знаю, що заявки зроблені вже на всі чотири зміни, і по сто сорок дітей буде відпочивати в кожну зміну.
Путівка в літній оздоровчий табір цьогоріч коштує близько чотирьох тисяч гривень. Оскільки в «Еколозі» відпочиватимуть переважно вихованці позашкільних навчальних закладів, переможці конкурсів та олімпіад із природничих наук, то внесок їхніх батьків лише вісімсот гривень. Готові прийняти у таборі і п'ятдесят переселенців із Донбасу.
Путівка пільгова у нас. Вартість її, ну, я ризикну сказати, що коли б не найменша в області. Варті, вартість путівки сто дев'яносто гривень в день. От, вісімдесят відсотків оплачуємо ми за рахунок коштів обласної ради.
Загалом на Полтавщині при шкільних та позаміських таборах побувають більше шістдесяти тисяч дітей. Якщо перший варіант ще передбачає прогулянки на свіжому повітрі, купання у річці та заняття на спортмайданчиках, що, безперечно, корисно для тіла та душі, то оздоровитися в пришкільних таборах майже неможливо.
Не можна сказати, що діти там оздоров-, оздоровляться, бо все ж таки це не зміна місця проживання, не зміна якогось природнього середовища, але педагоги намагаються створити умови для дітей, для їх якісного відпочинку.
Щоб більше дітей вирушали за місто та єдналися з природою, Полтавська обласна влада запровадила нововведення. Нині право на часткове відшкодування вартості путівок може отримати кожна дитина з будь-якої сім'ї. Для цього в бюджеті передбачили сім мільйонів гривень. Щоб отримати ці гроші, потрібно зібрати пакет документів.
Це такими, як свідоцтво, копія свідоцтва про народження дитини, копія свого паспорту мами або тата, тобто батьків-заявників, плюс довідкою про склад сім'ї, там, де вони звідти вони проживають. Звертаються до органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, в тому числі до об'єднаних територіальних громад.
Зібравши всі документи та написавши заяву, батьки можуть розраховувати на допомогу у розмірі прожиткового мінімуму – тисячі п'ятсот тридцять одну гривню. Решту вартості путівки – більше двох тисяч полтавцям доведеться викласти з власної кишені.
Дружні народи. Вперше представники всеукраїнської чеченської діаспори познайомили полтавці зі своєю культурою. Це вже п'ятий міжрегіональний захід об'єднаної організації, створеної у дві тисячі дев'ятому році. Чого найбільше бояться чеченці та яких законів дотримуються, дивіться далі.
У Полтаві такого вбрання немає, розповідає сімнадцятирічна Наталка. Її костюм є традиційним для танцю. Для дівчини сукню шили на замовлення.
Именно такие костюмы одевают, чтобы танцевать, показать, а, какая девушка, то есть ее красоту.
Діаспора чеченського народу з традиціями Чечні Полтавщину знайомить вперше. Голова діаспори Салман Садаєв в Україні проживає вже тридцять два роки. Себе вважає українським чеченцем. Чоловік розповідає, що найбільше його земляки бояться ганьби. Якщо чоловік не дотримується адату, тобто місцевих законів, його не асоціюють з чеченцем.
Не позволяли обижать младших, хорошо относиться к женщинам, к старшим, к слабым. То есть это, это набор вот ценностей чеченского народа издревне, который соблюдался и до сих пор соблюдается чеченцами.
А боротьба з неволею – це спільне між двома народами.
Чеченцы и украинцы издревне боролись за свою независимость. Вот это одно из самых наиболее объединяемых их, их ну, исторических, так сказать, показателей. Ну и, и плюс вот, стремление к свободе.
Українці мають різні погляди, в тому числі і політичні, говорить Салман Аюгович. Тому не варто весь чеченський народ співвідносити з міждержавними подіями.
Очередной ярлык, как всех чеченцев ассоциировали раньше как бандитами, так и всех сейчас ассоциируют как вот в связи с событиями на Украине, как с представителями Кадырова. Хотя есть разные чеченцы с разными точками зрения.
Запрошеним розповіли про географію, традиції та історію Чечні. Також прочитали вірші Шевченка рідною мовою. А полтавська школа лізгінки «Кавікаус» підготувала відомий танець дружби, любові та щастя.
Зоряний шлях Тараса. Рушник із такою назвою презентували полтавські майстрині Катерина Калініченко та Зоя Коваленко. Як данину пам'яті великому Кобзареві. Як працювали над рушником та де його експонуватимуть, дізнавалася наша знімальна група.
Із одного краю портрет ще юного поета, з іншого – вже сивочолого. Між ними гаптування у техніці фриволіте, мереживні зірки і червоно-чорні вишиті квіти. Кожен символ на рушнику не випадковий. Вишивальниці все продумали до дрібниць. Почали роботу в грудні, саме того дня, коли Кобзар опублікував відоме послання до Гоголя. Майстриня Катерина Калініченко довго сумнівалася, чи вистачить сили і наснаги дошити до кінця. Сумніви розвіялись, коли приєднала ще одна вишивальниця. Удвох жінки працювали швидко і згуртовано.
У дві тисячі чотирнадцятому році Коли Григорій Кисіль, автор багатьох розробок техніки вишивання із Гадяцького училища культури, у нас у листопаді презентував свою четверту видану таку книгу вишивок, і саме це були портрети Тараса Шевченка. І коли я подивилася ці портрети, раптом моя ця ідея трошки перекрутилася, змінилася, і в мене виникла нова ідея.
Даний проект є одним із багатьох, що втілюють у життя члени Полтавського громадського шевченківського комітету.
Що якби було зробити великий рушник із портретами від наймолодшого відомого і найстарший портрет Тараса. І оздоби вже там, які б придумали. І знову ж таки хвилювалась, чи одолію сама. От. І я поділилася цією думкою з пані Зоєю. І от вона запропонувала, а давай ми спільно візьмемося за цю справу. Ну, ось таким чином ми і е, здійснили, втілили в життя цю ідею.
Зовсім скоро майстрині відвезуть рушник у Національний музей-заповідник Тараса Шевченка у Канів. Саме там відбудуться заходи, присвячені сто п'ятдесят п'ятій річниці перепоховання поета.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, часом дощ, місцями град. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі шість одинадцять, а вдень дванадцять сімнадцять градусів тепла. У Полтаві вночі плюс вісім десять, а вдень п'ятнадцять сімнадцять з позначкою плюс.
Є тільки дві стоматологічні академії у світі: одна у Полтаві, а друга у Чикаго. Так любив повторювати колишній ректор Української медичної стоматологічної академії Микола Скрипников. Сьогодні йому виповнилося вісімдесят, а його улюбленому вузу вже дев'яносто п'ять.
Пам'яті вченого присвячена науково-практична конференція, яка відбулася у рамках святкування ювілею академії. Це надзвичайно важлива подія не тільки Української медичної стоматологічної академії, а й у житті морфологів всієї України. На конференції представлені всі вищі медичні заклади. п'ятдесят чотири професорів-морфологів приїхали до Полтави, аби привітати один із провідних медичних вишів України і вшанувати пам'ять видатного вченого, у минулому очільника кафедри і вузу упродовж багатьох років Миколи Скрипникова.
Він приймав активну участь в житті Академії медичних наук України, був в основах заснування цієї академії. Він був основоположником заснування Асоціації стоматологів України. Тобто людина, яка заслуговує на повагу своїми діяннями, своїм натхненням, своєю аурою, тією аурою, яка продовжує сьогодні, буде так освічувати шлях навіть нинішніх поколінь молодих науковців, молодих лікарів. І я вам хочу сказати, що якраз на приклади Миколи Сергійовича Скрипнікова ми сьогодні даємо можливість новому поколінню, новій генерації людей нашої України бачити, яким чином треба рухатися до е, того, щоб та мрія, яку ставить перед собою людина, здійснювалася.
Це було урочисте, сповнене високої духовності дійство. Зі спогадами виступали колишні колеги з Харківського медінституту, учні, очільники медичної галузі Полтавщини, гості з інших медичних вишів України.
Микола Сергійович надзвичайно велику роль відіграв і відігравав для всіх управлінців такого, знаєте, незвичного підходу щодо управління самою системою. Його е, постійно була один такий меседж, який він завжди говорив, що практика і охорона здоров'я – це вмісті.
Жодна з областей не має такої стоматологічної бази, як Полтавська. Все це є результатом спільної праці вчених і практичних лікарів, чому не один рік життя присвятив професор Микола Скрипников.
Нарешті збулася мрія Миколи Сергійовича, тому що кафедра якось в останні роки то приєднувалась до загальної хірургії, тобто не було виокремлено. А сьогодні вже з першого вересня на підготовку магістрантського плана кафедра вже називається клінічної анатомії і оперативної хірургії, як про це мріяв мій вчитель.
Таких умов для об'єднання теорії і практики немає в жодному медичному вузі України. Тому і випускники Української медичної стоматологічної академії за весь період її існування весь час тримають лідерство серед інших медичних вишів. І це є найкращою даниною пам'яті видатного вченого.
Безліч кольорів і відтінків, розмаїття сюжетів у поєднанні з високою художньою та фактурною якістю. Саме це передусім вражає кожного відвідувача фірмового шоуруму «Ательє кераміки» торгової марки «Атем», що у Полтаві на Подолі.
Ремонт уже просто кричит, и хотелось бы, конечно, прочно, чтобы в случае там сковородка упала, потому что руки бывают балуются, да, чтобы не разбилась.
Маленький Платон допомагає мамі обирати плитку для ванної. Він за яскраві кольори.
Желтенькая, красненькая, вот он смотрел очень на цветочки. Нам очень понравилась э, плитка для ванной комнаты. Мы очень широкий ассортимент.
Багатий та яскравий асортимент високоякісної плитки «Атем» не лише це радує покупців. Приємні ціни, постійні акції та інші цікаві заходи до вподоби відвідувачам. Нині ж ательє кераміки пропонує парад феєричних пропозицій.
Запрошуємо відвідати наш шоурум. У нас широкий асортимент плитки. Наші продавці-консультанти допоможуть вам підібрати саме те, що вам треба. Заходьте до нас та купуйте феєрично.
Друзі, це не сон. У Т Р Ц «Екватор» на вас чекають знижки до сімдесяти відсотків. двадцять першого травня з дев'ятнадцятої до двадцять четвертої години приходь у Т Р Ц «Екватор» та отримай шанс виграти п'ятнадцять тисяч гривень на покупки у Т Р Ц «Екватор». Деталі акції на сайті екватор крапка ю а.
Обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» повідомляє до уваги мешканців мікрорайону Алмазний. З двадцять третього травня по дев'яте червня дві тисячі шістнадцятого року включно котельня підприємства за адресою вулиця Ціолковського, тридцять шість буде зупинена для проведення планового ремонту. У зв'язку з цим надання послуги з централізованого постачання гарячої води мешканцям мікрорайону Алмазний буде призупинено. Адміністрація Полтава Теплоенерго просить вибачення за тимчасові незручності.
Полтава Банк. Кредитуємо юридичних осіб та підприємців. Не відкладайте на завтра. Кращі умови. Полтава Банк. Коли відносини перевірені часом, усе вирішується швидко. Полтава Банк. Крок до розвитку.